Ну, ви розумієте, є певні складнощі. Звісно, якщо порівнювати 23-й рік з 24-м, то в 24-му набагато складніше. Це і причини мобілізації, і міграції, і взагалі брак таких професійних кадрів в специфічні напрямки. А ми справляємося. У нас гарна команда, ми справляємося. Я вам чесно скажу, і чесно, і конкретно, в нашому випадку, якщо ми говоримо не про IT-спеціаліста, то це 36 днів, якщо це IT-спеціаліст, близько 50 з хвостиком. А переманюють, ми це відчуваємо, іноді готові платити подвійну, а то й потрійну заробітну плату. І тому завдання роботодавця – утримувати працівників і думати про succession planning. Ні, скажу чесно, ми не переманюємо. Ось ми шукаємо в певні такі досить специфічні напрямки професіоналів. На жаль, деякі з них за кордоном, але ми дивимося в майбутнє і готуємо саксесорів для того, щоб покрити цю проблему. Ми постійно цим займаємося, повірте мені, це постійний тюнінг, постійні дослідження, підлаштування під умови бізнесу, спілкуємося з бізнесом, HR і бізнес – це єдині підрозділи, тому ми намагаємося підтюнінгувати наші KPI відносно до потреб.